Друзі, привіт! R X триста п'ятдесят Lexus у нас сіренький, я його вже трошки помив, бо будемо змивати бітумку, вона вся така аж шуршить, коротше, і воскувати, щоб легше було мити. Так, по машині, це все-таки така трошки дорожче Toyota машина, ну, Toyota трошки дорожче. двадцять п'ять тисяч пробіг, миль, а воно таке ось дивне, дуже дивне. Також тут якийсь такий непонятний лак, непонятно, чи то дерево, чи то, коротше. Е, пластики сірі, машина не законтачена, брудна трошки, є там трошки пильності, але щоб печально, щось таке нема. Також на кермі нема страшної органіки, але сама шкіра крісел вже така, ну, вже така, бачите, тріщинки такі серйозні. І сама вона така, ну, дуже багато ні органіки, колір не її. Так, у нас є соти коврики з емблемою Lexus. Капець, корчак. Кончак, іменно ці болти, потім починає ржавіти. На чорних не видно, ковролінах, на, на світлих видно і ржаві точки. Вона трошки понамокала, бо я тут прийому промивав собі згрубше, щоб вже менше парою. Так, під ногами у нас, я бачу, нема біди. Коврин непоганий. Там тумбочка якась. Ну, нема біди. Так, ззаді дуже простенько, дуже простенько, просто така великий елемент, чорний, пластмасовий. Ну, от зверху ця штука така м'ягенька. Також тут просто вставка, ну якось воно так, ну, бідно, як на Lexus, мені щось бідно воно йде. Так, перфорація, шкіра сама, ну, щоб приємна, м'ягенька. О, тут приблизно отакий має бути ефект. Отакий ефект. Чомусь телефон іскажає колір, не розумію чого. Дає рижим, насправді вона вишнева. Ну, такий телефон, певно, вже він своє відслужив і починає мені мозги робити. Так, тут що у нас трошки шерсті, нема біди. А, і тут машинки чорний потолок, це, звісно, круто. І навіть щось таке, як алькантара. Ні, просто тряпка така, як під алькантару. Так, друзі, взаді нас чехли. Клієнт сказав, що подарили йому. Почепи. Я кажу, я б не радив. Хороший автомобіль, гарний колір шкіри, для чого такі ось всякі чехли чіпати? Так, сумка всякими прибамбасами. <laughs> Клієнт мій, чесно, машину тільки взяв, зразу приїхав, але таку сумку всякими приколюсами має. <clears throat> Ну, то вже трошки старший сорока п'яти, як я кажу. А сорок п'ять плюс має своє бачення до красоти, і це теж це нормально. В общем, тут теж ця тряпочка, ну, не законтачена. Окей. То, сумку по ключів, то ми зараз ховаємо, підставимо на бік. Ну, нам головне зараз шкіру відмити, бо вона така дуже печальна, дуже. І це все в тріщинках, непонятно що. Тойота, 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 Тойота. В общем, друзі, я вибачаю за різкі маневри з телефоном.
Така машина. Зараз ми її трошки відмиємо, відпаримо сідухи. Помиємо ще кузов, відпаримо по кантиках, позмиваємо кальцій, де він назбирався, бо іменно в таких штуках збирається водичка, не витирається, кальцується. Ми парою це все виб'ємо, змиємо смолу і будемо воскувати, щоб вона блистіла. Вона і так блистить, бо вона тільки продавалася, то її вже не воскували, але так воскували, що смолу не зняли. Я не розумію, як так можна машину воскувати, а перед тим смолу не змити. Ну, так працює дехто. Окей, друзі, дякую за перегляд, лайк. І зараз подивимося, що вийде. Ну що, друзі, от тепер він чистенький. Помилася шкіра. Ну, блін, ну телефон не показує. Чомусь телефон не показує. І так теж не витягує. Інакший колір видає мені менше з тим. Окей. Він насправді такий вишневий. Вишневий, не коричневий. От, машина має ці мікротріщини, але органіку ми змили. Панельку пробили. Ну і не був такий, щоб законтачний, він був підготовлений до продажі. Чому підготовлений до продажі, друзі? Тому що я його зараз відмив, пере, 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 бляха, пере, перевідмив. <laughs> Коротше, його помили і навоскували. І воскували просто грязний лак. Не зняли ні смолу, ні жири, просто зверху лаку це накрили воском, і він, коротше, поліфобність мав, щось там блистів. Я, коротше, взяв все мити, а там просто жесть, просто жесть. Смоли так було багато, що я навіть не пам'ятаю. Там аж під оці нікельовані штуки, все це було тако смола. Ну, я максимально це все відмив, також парою повідбивав, бо були вже закальцовані ці всі нікель. Трошки диски помив, хоч вони всі в шпакльовці. Я не знаю, що там пише, таких двадцять п'ять тисяч. Тут всі, певно, двісті п'ятдесят точно. Як бачите, машинка просто сіяє зараз. Вона парою все гарно вимита, і коли воно вимиває, воно вимиває кожну цю шпарочку, і воно робить цей ефект. Ну, так як будь-який стаканчик киньте в посудомийку, витягне, побачите ефект. Так само і з машиною виходить. Плюс віск, і робиться оця штука полірована. В общем, друзі, салон. Ну, коротше, стара машина. Я не знаю, чого вона якась стара. І не розумію, що там бутафорія, оце двадцять п'ять тисяч миль. Тому купляйте машину навіть в друга, експерт обов'язково. Просто, щоб вас не розводили. Це таке чувство, ніби тебе розвалили, якесь таке непонятка. І зараз клієнт спитає, як тачка, і я навіть не знаю, що сказати. Чесно, таке якесь дивне відчуття, ніби, ніби втюхали щось дике, дике, зюзане. Що машині дуже сподобалось, Ну, колір сподобався, комбінація сподобалась, там зверху все-таки алькантара, але така дуже якась вона хлюпенька, така майже тряпочка. Дуже сподобалась оця мишка. Я, чесно, багато разів мив машину, ніколи не замислювався, не задумувався, не включав мультимедію, не рухав цю хрінь. Офігенно, от тупо офігенно ці мерседесовські, аудівські, це все ховається. Цей джойстик просто, от як старий, тут можна Counter-Strike зарубатися. Easy, настільки все просто. Так, ну що тут? Тут кермо помилося, органіка змилася, ніби не затерте. Дуже дивно, сідухи такі полом, потріскані, такі затерті, такі якісь, бачите, дивіться, ну як двадцять п'ять тисяч, ну не може так стертися. От, ніби все, бруд змився, все красиво. Панелька видно, що чимось була чорно, чорнилася, бо вона така чорна, я вже не хотів змивати, бо кажу, сорок п'ять плюс клієнт, вони люблять, коли все чорне. От. Але так свою роботу зробив, я це все промив, промив ковролін, все це пропарив, зробив дезінфекцію своєрідну і помив сідухи. Жалко, що не продає ефект сідух, ніби настоящий колір, він такий темно-вишневий, такий, ну, типу такий, ну, прикольний колір, мені дуже подобається. І помив в цій машині під капотку. Пластики, бачите, теж. Всі потерті, всі сиві, дивні. Коротше, але весь прикол під капотки, тут особо Д В С не видно. Тут, коротше, просто от тупо все пластики. То я ті пластики помив і все чітко. Так що на нього навіть кошти не буду брати. Бо це ще мій такий близький знайомий. В общем, диски, резину я так сліганця натер, але не в чорну, а в таку іменно матову. Мені так подобається, дуже-дуже подобається, коли така матова. Отак воно все красиво виглядає. Ну, в общем, друзі, експерт. Тільки при покупці автомобіля експерт. І тоді получите правильний автомобіль з правильним пробігом, де ти розуміли, що ви купили. А з цим автомобілем що? Він блистить, а це саме головне зараз. Блистить, виглядає нормально. А то, що вже потрачені гроші, то вже вони потрачені.